Люба, усе гаразд? Може, підеш на гору і займешся своєю медитацією?
Дякую.
Знайдіть спокійне місце і заплющте очі. Уявіть біле світло. Воно кличе.
Агов?
А тепер відчуйте, як любов проникає у ваше тіло і виривається з ваших грудей. Глибоко вдихніть. І пам'ятайте, енергія, яку ви даруєте Всесвіту, завжди повертається.
Ні, благаю.
Думаєш, це якась карма за те, що ми скоїли?
Що як хтось бачив, що сталося?
Ви маєте щось зробити. Таке насилля не вперше трапляється у Саутпорті. І воно не припиниться.
Я хочу напитися.
Хтось полює на нас. Допоможіть нам.
Я маю єдине запитання. Що ви скоїли минулого літа?
Це місце таке неймовірне, хоч здохни.
This world, it's a clenched, feculent sphincter. It cries out for a savior. It cries out for me.
Let's go.
Anyone got a problem with that?
It was the end of the world.
We still got each other, and when the time comes, we gotta take back what's ours.
I have a proposition. I will give you the earth if you will worship me. Do we have a deal, sir? And so, our crusade begins.
What begins?
She can't take much more of this!
Ow! What is that thing?
It's one of the fallen.
This dude eats a lot of lentils. If he ever lights a candle, we are all going to die.
Kill me now!
I was dead when you came here. You saved me.
You have them. They are called thumbs. Sample my power, foul creature.
Oh. Let the race begin! A contest of heroes worthy of this celestial union.
Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens.
Anything else on your person?
Brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things.
You care to explain this?
Sun cream, seriously?
This is the first time you've ever willingly returned to a school. How does it feel?
Like returning to the scene of the crime.
Howdy, Ruby.
I already know where the bodies are buried.
When the dark bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite And then I don't feel.
Let's play dolls. I mean, it is a little creepy, but um, the curls are super soft. It's made from real human hair.
So
Wherever there's murder and mayhem, you will always find an Addams.
Every family has dark secrets, Wednesday. And secrets can have deadly consequences.
You don't need to worry about me, Mother. I do my best work in the dark.
Моя дівчина померла. Допоможіть мені.
Ви коли-небудь чули про свідомі сни?
Це коли тобі сниться те, що захочеш.
Бельгійці розробили препарат, який змушує вас бачити свідомі сни. Ось так. Ми досліджували його ефективність у терапії.
Даніела.
І довели її.
Привіт.
Привіт.
Що будемо робити?
Усе під вашим контролем. Сни стають цілісними, і ви чудово їх пам'ятаєте.
Стоп! О, ви можете йти. Це справді вражає, скажіть. О, господи, я саме так це пам'ятаю.
Я теж хочу бути монстром.
Можеш бути сенобітом, бабадуком. О, навіть Керрі.
Я буду акулою зі стволом.
Чому не хочеш забратися звідси? Це надто боляче.
Нам добре.
Що?
Я кажу, мені, мені добре, все гаразд, я в нормі.
Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність.
Я знаю, що Даніела не справжня, але вона робить речі, які прийшли не звідси.
А якщо це я хочу піти?
Чому ти хочеш піти?
Що ми тут робимо?
А що ти пам'ятаєш?
Я не знаю.
Про що ці сновидіння?
Про Даніелу.
Це буде важко виправити.
Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут.
Якийсь британець дуже влучно написав, що оскільки Господь не міг бути усюди водночас,
Скажіть чоловікові, що я поїхала народжувати. Та їдь.
Уже в лікарню.
він створив матерів.
Покажіть його.
У нього крива стопа.
І що це значить?
Це вроджена деформація.
Ваша дитина інвалід.
Ні.
Моя мати була впевнена, що зі мною станеться диво.
Попереджаю, у вересні починається школа.
У вересні до школи він прийде своїми ногами.
Нічим не можу зарадити, лікарем був мій чоловік. Ми змушені забрати його до прийомної сім'ї.
Я вас благаю, дайте ще трохи часу, щоб ми з вами побачили диво, на яке так довго чекаємо.
Добре, я спробую вам допомогти. Хлопець має сконцентруватися на тому, що він любить. Ролане, ти цю пісню слухаєш в двадцятих, годі вже.
Ми беремо усе, усе, що є про співачку Сільві Вартан.
Не розмовляй з незнайомцями в метро.
Нащо постійно кажеш не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже двадцять сім років!
Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти.
Ця жінка тебе ніколи не відпустить.
Чому знову обідав у мами?
Для неї це складно. Дай їй час перерізати пуповину. Годі ходити до мене на роботу, годі лізти в моє життя, годі!
У тебе буде чудове весілля, чудові діти. Все, все у тебе буде чудово. Я віддам тобі своє життя.
Усе почалося з мами.
Я мама адвоката Переза.
Ой, це так по-сімейному.
І ми цим пишаємось.
Мамо?
У кінотеатрах з восьмого травня.
Мавпику!
Хоба?
Мавпику? Мавпику!
Хоба! М-м-м. Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гігантський черепахозавр! Звідки він узявся?
З прапрадавніх часів і хочу додому. Мавпику, стрибай, бо опинишся серед динозаврів.
А? Упс! А!
Не бійся, мавпику! Я ловлю!
Систему перевантажено. Катапультую.
Чекай, що я зробив?
Па-па.
Хоба!
Ого! Ми що, у юрському періоді? Як же це круто! Ого!
О, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди, невідомо де, і навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося!
Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи.
Добре, мавпику, я вже лечу.
Галас джунглів два. Юрський період.
Хоба! Швидше, підкинь мене. Ще раз.
Скоро у кінотеатрах.
Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, з усієї сили.
Добраніч.
Сеньоре Мортара, вашого сина Едгардо охрестили. Мені наказали його забрати.
Що?
Про що ви?
Я його забираю.
Вони забирають його в нас.
Ми все зробили як слід.
Відпустіть мене!
Едгардо!
Згідно з канонічним правом.
Мені відріжуть голову, тату.
Ні, не відріжуть. Ти можеш втратити будь-що, окрім душі, яку викупив Христос власною кров'ю.
Це створить нові проблеми.
Я папа. Я відповідаю лише перед Богом.
Це було в усіх новинах, навіть у Сполучених Штатах Америки.
Ваш син уже не єврей, сеньоро, він християнин.
Мій син єврей.
Ти охрестила мого сина?
Скажи йому правду.
Це правда? Це правда!
Спершу ми звільнимо Рим, а тоді вашого сина. Тепер це твоя сім'я.
Мене звуть Юмико. І я була поганою. Але іноді доводиться чинити погано, щоб зробити світ кращим. Це буде весело.
Школа Святого Домініка існує понад сто років. Батьки віддають сюди дітей вчитися керувати світом. Директори, диктатори, мафіозі та тебе змінюють не заняття, а азартні ігри. Твій виграш – це все. Топ-десятка входить до складу студради.
Вони грають як убивці, змусили вчителів та студентів зникнути. Мертві, живі, ніхто не знає.
Це весело.
Божевільно.
Неймовірно.
Мої батьки.
Святий Домінік.
Хтось із цих людей вбив їх. І я з'ясую, хто.
То ти профі, що прийшла перемогти всіх і забрати їхні гроші?
Ні. Ні, не гроші. Роял Флеш! Блек Джек! Бінго!
Ти або правиш, або коришся. А в цій школі правила мої.
Ми лише починаємо.
Я не можу знайти сина. Я думаю, його викрали. Я в консульстві США у Франкфурті.
Ви зареєстровані.
Ми подаємося на робочу візу. Джоше! Мій син зник дві години тому. Я хочу поговорити з німецькою поліцією.
Німецька влада і поліція там безсилі.
Хтось викрав Джоша і хоче це приховати.
Знайдіть її. Але щоб по-тихому.
Вона просто налякана мати.
То хто ти така? Мене такого навчали.
Вона воїн. Недооцінив тебе.
Де Джошуа?